У Бродівському народному домі знову було людно. Тут відсвяткували ювілей одного із колективів Бродівщини. Розділила радість свята наша знімальна група. Народному аматорському ансамблю народної пісні «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук сорок років. Цей досить поважний ювілейний день народження колективу згуртував у стінах Бродівського народного дому місцевих мешканців та гостей Бродівської міської територіальної громади. Учасниць колективу гучними оплесками вітали вдячні глядачі. У цей святковий для колективу день актовий зал був переповнений. Розділити радість святкування завітали представники Бродівської міської ради, духовенство та громадськість. Співочий колектив милозвучними піснями дарували масу позитивних емоцій глядацькій аудиторії.
Вітаємо вас сьогодні усіх, хто до нас завітав, тому що саме вас, шановні гості, народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» запрошує на справжнє свято української пісні. Ось день проведу з вами я, Юлія Желих. А «Криниченька» – це окрема сторінка нашої культури. Це культура нашої територіальної громади. Тому що добре знають їх не лише у Львівській області, але й далеко за межами нашої країни. Колектив є учасником багатьох фестивалей та конкурсів, неодноразовим лауреатом та призерами різноманітних фестивалей. Учасникам колективу добре відомо, що бути щасливими треба жити заради чогось такого, що необхідно всім – і собі, і людям.
Народні веселі пісні лунали з уст криничанок, а на початку дійства отець Роман Біль благословив проведення концерту, адже сьогодні ми живемо у нелегкий час війни та розрухи, але з Божою допомогою та завдяки Збройним силам України даний захід пройшов успішно на всі сто відсотків. Доповнив концертну програму колектив «Гоп зі смиком» під керівництвом Сергія Мілютенка. Золоті голоси Криниченьки вражали у саме серденько кожного присутнього.
Народна пісня у виконанні Криниченька набирає неабиякого окрасу, а самому колективу немає і не буде рівних. Вони єдині і неповторні, чарівні і ніжні голоси, які лунають гучно та гармонійно. Від імені Бродівського міського голови Анатолія Белея привітала колектив заступниця очільника Ірина Олеха, а також з подячним словом звернулася начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Криниченька – це є джерело української пісні, народної пісні, яке розливається вашими устами вже так багато років і дарує нам можливість відчути справжню українську пісню, якою ви прославляєте наш Брідський край і нашу Україну. сорок років – це дуже велика дата. Тож хочу подякувати вам за вашу працю, за ваш талант, який об'єднав вас у цей прекрасний колектив. А об'єднав він вас одним – любов'ю до української пісні. Тож нехай ця любов не згасає. Славте нашу українську землю, прославляйте наш Брідський край. Миру вам всім, нам всім, довгоочікуваної перемоги. Нехай Господь благословить вас на довгі і щасливі роки ще вашої праці. Збирайте такі гарні зали. Нехай дарують вам гарячі аплодисменти за ваші справжні виконання українських пісень. І сьогодні, з нагоди цього свята, хочу нагородити грамотою Бродівської міської ради народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», комунальну установу Бродівський народний дім, керівник Наталія Ковальчук за багаторічне служіння культурі, високу художню майстерність, вагомий внесок у розвиток народних традицій та звичаїв, примноження національних та культурних надбань Бродівської громади та з нагоди сорокаріччя творчої діяльності. Міський голова Анатолій Белей. А також нагородити сертифікатом на суму тридцять п'ять тисяч гривень, аби ви мали можливість ще краще виглядати на сцені, ніж ви сьогодні є. Колоритними справжніми українськими жінками.
Також хочу нагородити від імені Департаменту з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної державної адміністрації народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», Бродівський народний дім, керівник Наталія Ковальчук, за вагомий внесок у розвиток української культури і традицій, популяризацію пісенного мистецтва та з нагоди сорокаріччя творчої діяльності колективу. Вітаємо!
Безумовно, Криниченька заслуговує більших нагород та любові слухачів, адже вже сорок років дарують свої музичні виконання. З подячним словом звернулася до колективу депутатка обласної ради Ірина Сех.
Криниченька своєї мелодійної української пісні, криниченька своїх традицій. І ось вже сорок років цей колектив є, знаєте, зараз кажуть, в тренді, є модний, є потрібний. Його слухають. Слухають як юні, так і люди поважного віку. Слухають своє, рідне, те, що навчила мама, те, що розповідав батько, те, що народилося на своїй Богом даній землі. Не знаю, кому належить, кому належить, хто автор тої назви, такої філігранної назви. Можливо, нам Криниченька розповість. Думаю, що пані Марія Ковальчук, якої сьогодні нема в цій залі, а яка дуже переживає за наш концерт, який тут відбувається, також до цього долучилася. Вітання їй. Вітання від цієї зали. Дорога наша Криниченька, чистої води вам, яка дуже потрібна сьогодні. Що ви радували, що ви вчили рідного, нашого батьківського, українського, тут на Брідщині, на Львівщині і на великій Україні, на переможній Україні. Сили, здоров'я і перемоги нам усім. Дякую вам велике. І маю доручення відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження голови Львівської обласної ради за вагомі творчі здобутки, високу виконавську майстерність та активну культурну мистецьку діяльність відзначити нагородою подяка голови Львівської обласної ради, колектив народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» комунальної установи Бродівський народний дім Бродівської міської ради. Дякуємо!
Розділив радість сорокового ювілею рідний брат Наталії Ковальчук Роман Ковальчук.
Привітав своїх колег Михайло Добрянський та виконав спільну композицію. Привітав колег і колектив муніципального хору «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва, а також найкращі побажання зичив колективу Андрій Олійник та ведуча заходу Юлія Желих. Під час концерту оплесками згадали тих криничанок, які, на жаль, відійшли у вічність і не дожили до сорокалітнього ювілею колективу. В знак світлої пам'яті про них зал аплодує стоячи.
Як то кажуть, подякували, нагородили тих, кого з вами немає сьогодні, ваших дівчат, які залишили ваш колектив просто через те, що життєва дорога їхня скінчилася. Поаплодуйте, будь ласка, тим, кого сьогодні з ними, їх не, з ними немає.
Керівниця колективу пані Наталія подякувала усім, хто завітав на концерт, а насамперед вдячні слова звучали Збройним силам України.
Насамперед, я хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам. Дякую за те, що ми живі, здорові, з піснею на устах сьогодні. Велике їм дякую. І дуже вас прошу долучитися до скриньки. Повірте, всі гроші до копійки ми передамо на передову. Дякую вам.
Від телеканалу «Броди online» ми також вітаємо Криниченьку із цим поважним ювілеєм. І на завершення хочеться побажати лише міцного здоров'я, гарних концертів і усього, усього найкращого. Пишаємося нашою Криниченькою, насолоджуємося їхніми чарівними голосами, зичимо всіх благ та нових звершень і чекаємо на новий ювілей. Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди online».